Бюджетний рецепт приготування смажених пиріжків від нашої бабусі Людмили. Ця жіночка просто невгамовна. Готуємо пиріжки з двома начинками одразу, бо потрібно вгодити усім домочадцям. Що нам знадобиться для приготування дріжджових пиріжків на картопляному відварі? Для тіста картопляний відвар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, цукор дві столові ложки, сіль одна чайна ложка з гіркою, олія три столові ложки, дріжджі сухі дві чайні ложки, сметана одна столова ложка з гіркою, яйце одна штука, борошно півтора кілограма. Начинка картопляна. Картопля стара один кілограм, масло вершкове п'ятдесят грамів, цибуля дві штуки, олія для засмажки дві столові ложки, кріп один пучок, перець чорний мелений, сіль, олія для смаження. Начинка яйця з рисом та цибулею. Яйце шість-сім штук, рис пів склянки, цибуля зелена один пучок великий, кріп один пучок, сметана дві-три столові ложки, перець чорний мелений, сіль, олія для смаження. Головний інгредієнт у нас сьогодні – це картопляний відвар. Не втрачаємо час, ставимо варитись картоплю. Важливо! Картоплю не солимо при варці. Картопля повинна дуже гарно проваритись, стати м'якою і розсипчастою. Зливаємо відвар з картоплі та даємо охолонути до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. Готуємо картопляну начинку. Підсмажуємо цибулю до гарної золотистої скоринки. До картоплі додаємо вершкове масло та гарно її товчимо. Додаємо сіль, перець, зелень та цибулеву засмажку. Перемішуємо. Даємо охолонути до кімнатної температури. Готуємо рисову начинку. Рис промиваємо, всипаємо в солону кип'ячену воду та варимо до готовності, охолоджуємо. Яйця відварюємо вкруту, охолонені дрібнемо. Зелень та цибулю нарізаємо. В міскості змішуємо зелень, яйця, рис, сіль та перець чорний мелений за смаком, сметану. Начинка готова. Замішуємо тісто. В величеньку міскість вливаємо теплий картопляний відвар. Всипаємо сіль та цукор, вливаємо олію. Перемішуємо вінчиком, щоб розчинились сухі інгредієнти. Додаємо сметану, вбиваємо яйце, збиваємо до однорідності. Всипаємо сухі дріжджі, перемішуємо їх та заводимо. Повинна з'явитись невеличка пінка. По склянці всипаємо просіяне борошно, мішаємо вінчиком. Коли вінчиком стане тяжко мішати, то починаємо вимішувати тісто руками. Тісто повинно бути м'яким, еластичним та трохи прилипати до рук.
Накриваємо рушником та ставимо тісто підходити на півтори години. Наше таємне для сходження тіста місце – то є духовка, розігріта до тридцяти п'яти градусів. Тісто ділимо на дві частини, бо в нас дві начинки. З тіста формуємо невеличкі кульки, даємо їм трішки піднятись. З кульки формуємо коржик, накладаємо начинки, зліплюємо вареничок та залишаємо на декілька хвилин. Пиріжечок ще трошки збільшиться. У розігріту сковорідку вливаємо олію, обома руками приплескаємо пиріжок, шовчиком донизу викладаємо у сковорідку смажитись. Смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. Тарілочку застеляємо паперовими рушниками, в неї викладаємо смажені пиріжки. Даємо пиріжкам декілька хвилин охолонути, а потім насолоджуємось неперевершеним смаком домашніх пиріжечків. Наші бюджетні та неймовірно пухкі, смачні пиріжечки готові. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні рубрика «Татко куштує». Сьогодні у нас просто дивовижна вечеря. Це у нас пиріжечки. Пиріжечки, я вже знаю, одні з картоплею, одні з яйцем і луком.
Цибулею.
Ну, можна і луком сказати.
Не можна.
Е, так, я не знаю, де які, тому я почну з першого. Я думаю, ми зразу догадаємось, якщо я його розірву, побачимо, що там. І як бачите, як воно рветься, прям це з цибулькою у нас. Та з яєчком. І прямо цей кусочок прям проситься. Це дивовижно.
Так, дай сюди. Все, я буду їсти.
Ну. Поки оператор їсть, давайте розірвемо інший пиріжечок.
М.
Як бачите, виглядає там воно просто смачно. Я думаю, через екран вам передається смак. Це дивовижно. Всім гарного вечора.